Наразі ж повертаємося з вами до столиці, а точніше до столичних закладів. Завітаємо зараз в один суші-бар. Там проходить майстер-клас для дітей, чиї батьки стали учасниками АТО. На місці перебуває наша колега Олександра Кулібаба. Вона готова вже розказати та показати цей майстер-клас. Я бачу, вже за спиною стіл готовий для витворів кулінарного мистецтва. Отже, Сашо, вітаємо тебе і тобі слово.
Привіт, колего. Не знаю, як ти, але я суші точно полюбляю. І сьогодні в одному зі столичних суші-барів разом з Київським міським центром допомоги учасникам АТО проводять такий майстер-клас для діток, чиї батьки є захисниками України. Це вже третій такий майстер-клас, проводять його на вихідних. Разом з шефом ресторану дітки вчаться готувати роли і також лимонад. І давайте, власне, послухаємо сушефа цього закладу.
Будемо готувати каліфорнійські роли з вершковим сиром та з огірком і крабом. Сніжний краб. Кожна дитина повинна розвиватись в якомусь направленні. Тобто, я думаю, це теж якийсь крок, початок чогось.
На сьогодні взагалі заплановано дві групи діток. Одна вже завершила приготування. Вони щасливі з приготовленими ролами, готові з нами вже поділитися своїми враженнями. Прошу пряму мову.
Дуже класно.
А що саме сподобалось?
Ну, як ми крутили суші. З сиру, з водорослів, спеціально з сиру і крабу, і огірочки.
Я хочу ще на такий майстер-клас пройти.
Ікра, огірок, рис, то сир.
Мені дуже сподобалось, мені допомагали усе робити. Якщо я щось не знала, то я просила допомогу.
Ну і я не могла не скористатися такою можливістю, напросилася на приготування ролу власноруч. І ось позаду мене вже є перші заготовки, є пан Ілля. Пан Ілля у нас сушеф. Доброго дня. І сьогодні він нам розкаже, як приготувати роли власноруч. Пан Ілля, давайте, як приготувати власний ідеальний рол.
Ну, так як ми вже тут заготовку зробили, спочатку ми там на рис наклали ікру, потім поклали крабову паличку, вершковий сир і огірок. Далі завертаємо.
Так.
Тільки так, щоб норі на норі співпадало, не на рис.
Угу. Так.
Є. Ще раз завертаємо.
Угу. Як потрібно?
Давайте допоможу.
Показуйте. Так.
Підіймаємо колобок. У нас готовий рол є, можна ще з краю підбити.
Готово?
І далі ріжемо.
Так.
Ріжемо пополам.
Угу.
Негарну частину відрізаємо, ріжемо ще раз посередині, ще раз і ще раз.
І виходить у нас скільки? 8 штучок, правильно?
Так. Угу.
Так.
Можемо ось так викласти.
І викладаємо на
Тарілку.
все. І у нас готові суші. Звісно, як дітям сертифікат мені не видадуть на приготування ось таких чудових ролів, але я думаю, що їх я точно зможу з'їсти. Дякую за допомогу.
Будь ласка.
І, власне, не знаю, як ти там, Ігор, але в мене слюньки точно течуть.
Сашо, зізнаюся, я теж розраховую на те, що у мене буде можливість їх трошки з'їсти.
Зараз я скуштую.
Якщо смачно, привези і мені хоча б два шматочки.
Смакота привезу тобі точно.
<laughs> Чекаю тоді з нетерпінням. Дякуємо, Олександра Кулібаба, наша журналістка, яка смакує ролами, які власноруч приготувала. І з задоволенням я їх також скуштую. Майстер-клас, до речі, нагадаю вам, проходив у одному із столичних суші-барів, де навчають дітей наших захисників.